Боже, прийди мені на допомогу.
Господи, поспіши на
Поспіши мені допомогу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Алілуя.
О, могутній Царю Христе, Ти Отця свого наслав, і для нашого спасіння переміг всесильні смерті.
Ти, прийнявши людську слабкість, сатані завдав поразки, і своєю смертю знищив смерть, що він приготував нам.
Повен сяйва слави з гробу, через силу тайни Пасхи, Ти оновлюєш життя нас, бо гріхи нас умивають.
Життєдайну дай нам ласку, щоб застати нас готових, з ліхтарем в руках яскравим, як до нас ти прийдеш вдруге.
Ти уведи сум'ят ласкавий, нас у світло й правічі, бо тобі невже належить міцю віри і любові.
Також тих поклич до себе, хто, відходячи зі світу, прагне бути в Твоїм домі, щоб Тебе хвалити вічно. Амінь.
Бог порятує від усього зла, Він врятує твою душу. Я піднімаю свої очі к тобі, звідки прийде мені допомога.
Моя поміч є в Господа, який створив небо і землю.
Не дасть він спіткнутися твоїй нозі, не занедбає той, хто тебе стереже.
Адже не задрімає й не засне той, хто стереже Ізраїля.
Господь твій сторож, Господь тінь для тебе, по твоїй правиці.
Вдень сонце тебе не спалить, а вночі місяць.
Господь тебе охоронятиме від всякого зла, Він оберігатиме твою душу.
Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині й до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як була на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Бог урятує від усього зла, Він врятує твою душу.
Від усього зла врятує
Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, Господи, Господи, то ж стоїться. З глибини кличу до Тебе, Господи, почуй мій голос, Господи.
Нехай твої вуха будуть уважні до голосу мого благання.
Якщо Господь буде служити на беззаконня, то хто, Господи, встоїть?
Адже в тебе є прощення, щоб мали страх перед тобою.
Я чекав на Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово.
Моя душа чекає на Господа, більше, ніж вартовий на ранок.
Більше, ніж вартовий на ранок, нехай надіється Ізраїль на Господа.
Адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення.
Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, так нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо пам'ятатимеш гріхи наші, Господи, Господи, твого ж стоїться.
Що пам'ятатимеш гріхи наші, Господи,
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кого захоче.
так і Син
Христос Ісус, маючи Божу природу, не вважав за всяке бути рівним Богові.
Але понизив себе самого, прийнявши образ раба, бо став Людини, і з вигляду був як людина.
Він упокорив себе, слухняним аж до смерті, і до смерті хресної.
Тому й Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені.
Аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно, і від небесних, і земних, і підземних.
І щоб кожною мовою було визнано, що Ісус Христос – це Господь для слави Бога Отця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Син оживляє всіх, кому захоче.
Як Отець воскрешає і оживляє померлих, так і Читання з першого послання святого Павла Апостола до Коринтян. Смерте, де ж твоя перемога? Де твоє смерти жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Молимося за наших померлих, рідних, близьких, знайомих, друзів, добродіїв. Молимося за тих, за кого немає кому молитись і хто на сьогоднішній день є визначений для нашої парафіальної молитви. Молимося за померлих світлої пам'яті Іван, Віра, Анатолій, Олеся, Степан, Володимир, Гертруда, Михайло, Катерина, за Марію, Генрика, Анну, Павла, Марцеліну, Яна, Антоніну, Йосипа, Миколу, Казиміра, Броніслава, Марію, Мар'яна, Ванду, Антонія, Марію, Ларису, Галину, Володимира, Йосипа, Леоніду, Антоніну, Валентину з родини Мігаль, Карвацьких, Попель, Гришак, Ястремських, Волошиних, Грановських, Андріяш, Корилов, Кориковських, ненароджених дітей за загиблих на війні, отець Вацлав Попель, ксьондз Владислав Ванах, ксьондз Антоній Рудий, отець Тадеуш, отець Євгеній, отець Ципріан, отець Єжи, отець Чеслав, отець Едуард, отець Антоній, отець Станіслав, отець Владислав, єпископ Ян Ольшанський, єпископ Ян Німець, отець Андрій, за усіх померлих священиків, за душі терплячих в чистилищі. Роберт, Михаліна, Станіслава, Антон, Віктор, Галина, Броніслав, Стефанида, Емілія, Станіслав, Францішек, Францішек, Зофія.
Олексій Мельничук, Роман Вічев та за побратимів, за Миколу, Валентину, Марію, Леонтія Ковальчуків та Борислава Крочака з родини Шахраюків, Проковських, Яндульських, Ковальчуків, Крочаків, Пушкарьових, Хінцінських, Свєцьких, Сікалюків, за душі терплячі в чистилищі, отець Станіслав Завальський, за Аллу Перець, Олену Трофимову, за дітей, вбитих під час абортів, за Горбату Марію, Іванну, Анатолія, Петра, Софію, Павла, Надію, Шелест, Олену, Єфрема, Василя, Земляк Сергія, Ганну Пробитого, Олександра, Ганну, Харкавого, Володимира, Палагни, Ярину, Трач Павла, Сергія, Заклецького Михайла, Євгенію, Ганюк, Василя, Земляк Анатолія, Надія Загурська, Євгенія Мацюра, Надія Леоніда, Антон Марія, Вероніка Болеслав, Чернецький та з родини, з родини Малишко та Слісарук, за втрачену дитину, за загиблих воїнів, за безвинні жертви війни, за душі терплячі в чистилище, з родини Рудківських, Іванцових, Копаневих, Михайло, Михайлюкових, Малахових, Буковська Антоніна, Едуард, Олена, Лютий Михайло, з родини Пударецьких, Сарновських, Фурман, Бельських, Дроненко, Болеслав, Броніслав, Катерина, Франик, Кароліна, Домінік, Антон, Надія, Юзеф, Леоніда, з родини Заморських, П'янковських, Ліщинських, Фастішевських, Даньковських, Крило, Крисовських, Вігжановських, Синіцьких, Ткачевських, Магалецьких та за Валерію, за загиблих воїнів, за Емілію Курашкевич, Люда, Володимир, Ніна, Леонід, Віра, Едуард, Леонід, Ганна, Паша, Іра, Агнєшка, Ліля, Броня, Юзик, Костянтина, Микола, Олексій, Володимир, Людмила, Ігор, Віктор, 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 Валік, Борис, Олексій, Мороз, Надія, Каліновський, Володимир, Надія, Анатолій, Віра, Ліда, Наталія, Женя, Анна, Ольга, Дем'ян, Одарка, Євдокія, Олександра, Петро, Ганна, Настя, Андрій, Параска, Ганна, Петро, Олена, Сафрон, Андрій, Марія, Валентина, Діма, Андрій, Іван, Надія, Едік, Ганна, Петро, Наталка, Іван, Євдокія, Петро, Ольга, Світлана, Єфім, Ганна, Марія, Ірина, Неоніла, Станіслав, Ядвіга, Петро, Марія, Йосип, Ганна, Сергій, Валерій, Марчук, Борис, Галина, Михайло, Станіслав, Іван, Станіслав, Таміла, Федір, Антоніна, Валентин, Марія, Сизигмунд, Стася, Віра, Домініка, Микола, Андрій, Богдан, Анатолій, Віктор, Клавдія, Діма, Наталія, Неля, Анастасія, Анна, Веніамін, Марія, Василь, за померлих родичів, Станіслав, Юзеф, Аделя, Йосип, за світлої пам'яті померлих з родини Черевик, Жезіцьких, Мілецьких, Драчковських, Розгон, Карвацьких, Юрковських, Мігалів, за померлих з родини Лутковських, за померлих священників, монахів, монахинь, єпископів, місіонерів, за померлих парафіян, за душі терплячих в чистилищі, за тих, за кого немає кому молитися. Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Я на тебе уповаю, не засоромлюся повіки.
Ти прийдеш судити живих і померлих, не засоромлюся повіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, на тебе уповаю, не засоромлюся повіки. І котрий дає мені Отець, до мене прийду, до мене прийду. Себе.
Величай душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм.
Бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі покоління.
Бо вчинив мені велике й сильне,
І милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його.
Він відкрив силу свого раба, розсіяв
Скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних.
Голодних наситив хлібами, а багатих післав ні з чим.
Він пригорнув Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя.
Як милосердя нашим батькам, Аврааму та Ноєву аж до віку.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Всі ті, котрих дає мені Отець, до мене прийдуть. Того, хто до мене приходить, не віддам. Ми сподіваємося, що Ісус Христос уподібнить наші тіла, підвладні тлінню, до свого прославленого тіла. Отже, молімося до Нього і закликаємо.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Сину Бога Живого, Ти воскресив із мертвих свого померлого приятеля Лазаря. Поклич до життя в славі померлих, яких Ти відкупив своєю дорогоцінною кров'ю.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, утішителю скорботних, Ти, воскресаючи Лазаря, юнака з Наїна і доньку Яїра, висушив сльози їхніх близьких, дай втіху всім, хто оплакує своїх померлих.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Спасителю, знищи в нашому тілі панування гріха, бо з його приводу ми заслужили на вирок смерті. Вчини, щоби ми в Тобі осягнули вічне життя.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Відкупителю, поглянь на тих, хто, не знаючи Тебе, живе без надії. Вчини, щоби ми увірували у Воскресіння і вічне життя в майбутньому світі.
Ти наше життя і воскресіння.
Христе, Ти повернув зір сліпому і дозволив йому дивитися на Тебе. Яви своє обличчя померлим, позбавленим ще Твого світла.
Ти наше життя і
Христе, Ти дозволяєш, щоби був зруйнований намет наш земного паломництва. Дай нам оселитись навіки в небі Твоєму нерукотворному домі. Що єси на небесах, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям. Не введи. Боже, Ти вчинив, що Твій Син переміг смерть і війшов до неба, дай нам, своїм слугам, участь в Його перемозі над смертю, щоби вони могли вічно оглядати Тебе, свого Творця і Спасителя, через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господа. Амінь.